Що таке Регнум? <laughs> Регнум – це, напевно, все, що пов'язане з сервісом, пов'язане зі стилем, зі смаком. Чому зі смаком це і про дизайн, це і про відпочинок, це і про номери, це абсолютно про все, що є навколо.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Ми заїхали на територію Лагун Ембер Вілла і Лагун Вілла. Знаходяться на території бившого Сан-Зейнеп готелю. Тут, до речі, це початок готелю з віл, далі будується ще сам готель. Мінімальна категорія номерів, яка буде від дев'яноста квадратів. Чесно скажу, масштаби вражають, дуже цікаво буде подивитись. Я би дуже хотіла подивитись і вілли, але, на жаль, вони зараз всі зайняті. У віллах є свої привілегії, в них є приватний свій пляж, в них є доступ до перуанського ресторану Майя безкоштовно також, і ще багато-багато чого. Вони відкрилися в травні цього року, дві тисячі двадцять третього. Я дуже сподіваюся, що коли я буду тут вже в двадцять четвертому році весною, я обов'язково зможу зняти, будуть місця. Але ж дивіться, тільки відкрились, а вже на стопі. І самий великий плюс цих віл – це те, що тут басейни вже йдуть з підігрівом, на відміну від інших віл, які є на території готелю Регнум. Скільки я разів була в цьому готелі, я була завжди впевнена, що це просто декорація. А ні, ви можете підняти трубочку і подзвонити, і а, визвати асистенс, тобто замовити чи машинку, чи що вам ще потрібно. Так що все працює. Там під накриттям зараз відбувається йога. Полотенце можна взяти на ось такому чудовому човнику. Я буду намагатись знімати без людей, тому що приватний відпочинок тут дуже цінується. Є морозиво по дорозі на пляж, картопля з начинкою, гезліме, куди ж без нього турецький готель, та фрукти. Тут beach club, я дуже сподіваюся, мене вийде кого, зняти без нікого, тому що тут відпочивають дуже відомі люди. Я нагадаю, що beach club називається Алія. Тут можна користуватися, якщо ви живете в, в звичайних номерах, за доплату території та рестораном. Якщо ви відпочиваєте в віллах, то це буде входити в концепцію.
Про пляж хочу розказати про пляж. Є територія ось такого міленького пісочку, його називають мальдівський. Чесно, не знаю, привезли його звідти чи ні, але ж є. Дуже красиво по, по фото, по зручно по всьому. Далі йде звичайний. Ось така дійсно фотозона, як завжди. Дивно, що без напису, тому що, як правило, є напис. І дивіться, пляж ділиться на приватну зону, зараз яка в мене з правої сторони, там є кабани, вони, звісно, йдуть за доплату, але це більш приватна зона біч-клабу Арія. Далі йде звичайний пляж, дуже красивий сочетання, як то кажуть, кольорів, біле з бірюзовим. Пляж, в принципі, я б не сказала, що він великий на а, таку а, кількість туристів, яка проживає в готелі, бо готель достатньо великий. До речі, територія готелю більше, ніж мільйон а, квадратних метрів, але це включаючи гольф-поля. Але можу сказати, що а, вхід тут чудовий, пісочок там теж, можна прогулятися, а, так що з пляжем тут все ок. Як я вже сказала, територія готелю більше мільйона квадратних метрів, величезна територія, зелена, до речі, назва готелю Regnum Carya. Регнум – це королевський, і Кар'я – це дерева. Дуже зелена дійсно територія, неважливо, це пляж чи це середина готелю, незважаючи на те, що це основна будівля, але самі вілли також досить добре озеленені. Що хочу сказати, що майже все є для туристів, які проживають в основному корпусі, і, звісно, є певні привілегії, коли люди відпочивають на віллах. Мінімальна категорія номеру – це джет, шістдесят два квадрати, максимально можна розміщатись двоє дорослих, двоє дітей. Завжди є гардеробна. В принципі, просторо. Це дійсно, я б сказала, готель для тих, хто не любить маленькі номери. Дійсно, готель простір, я б сказала, тому що вілли тут теж не маленькі. Мені дуже подобається тут зонований пляж, є територія на траві, є територія на пісочку, тобто для всіх, хто не любить ноги в піску, будь ласка, вам травичка, знову таки, тут трішки більше тіні і більш спокійно, тому що на пляжі завжди більш а, Кіпіш. Далі, на території одинадцять а-ля карт ресторанів. Частина з них безкоштовно, частина з них за доплату, вже в залежності від того, як ви хочете. Але б я дуже рекомендувала все-таки сходити а, як мінімум в ті, що входять у вартість, тому що кухня тут дуже різноманітна, тут дійсно дуже смачно. Жила я в готелі, напевно, разів п'ять, і можу сказати, що скільки б я тут не була, нічого не міняється. Це завжди смачно, це завжди тематично в залежності від ресторану, тож, будь ласка, пробуйте.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
А вот там, ось там знаходиться басейн з несправжньою хвилею. Ми доїхали до основної території готелю. І зараз я, напевно, буду, а, незважаючи на кількість, скільки разів я тут була, вперше буду ось тут, в тактильному зоопарку, де живуть, дивіться, які красуні. Козлики? Давай дивитись на козлики. Привіт! А тут же знаходиться настольний теніс. Ось так. Далеко один напроти одного шезлонги. А ще в цій локації проводять весілля. А тут же знаходиться тайський ресторан. Давайте подивимось, як він виглядає. А, дуже гарні відгуки. Кажуть, дійсно смачно. Ось на цій локації а, теж святкують весілля, як я вже сказала. А, дуже цікаві, приємні окремі столики. Клас. Серед живої природи ось такий ресторан. Дитячий басейн. А, мені дуже подобається, що він під навісами, дуже продумано для діток і є кабани, де можна а, спати вдень. Зразу за ним а, басейн а, з штучними хвилями. Вон там. Міні-клуб. Теж під навісами, дуже продумано, щоб не згорали дітки.
Ну і аквапарк. Горок тут вже не так і багацько, але кататись можна. І дитяча зона. Звісно, на території є бар і декілька окремих невеличких басейнів. Сапфір вілли, їх тринадцять, а можна ділити на три номера. В кожному, а, в кожній віллі є власний басейн, шезлонги, кухня, яку ми дуже довго шукали, де вона захована. А, є така а, тут цікавинка. Так, головний ресторан. Куточок з фрешами та фруктами. Мені дуже подобається, що а, ось тут різні зали називаються по-різному, і ти ніколи не заплутаєшся, як мінімум, коли якщо ти дитина або хоч дорослий, в якому залі ти їси. Ось так. Зараз обід ще тільки починається. Ось такі зали минулого року, чи два роки тому я знімала, якраз переробили ресторан, дуже зручний. Є бельді зал шістнадцять плюс, дитячий буфет. Давайте подивимось, що накрили. Спагетті, овочі, м'ясо, котлетки парові, каші, варене, парене, хліб і мікроволновка. Ось такий дитячий куточок. Тераса.
основного ресторану. От з таким гарним видом та виходом відразу до основного басейну. Аромати неймовірні.
Teşekkür ederiz. Şimdi çekim olacak, bilginiz olsun.
А это кокосовое? Я. Я. Морозиво. Ну і ще одне місце, яке не можна не прокоментувати, обійти стороною, це пасатерія в Регнумі. Тут по їхньому рецепту просто одні з найкращих макарон готуються. Звісно, цукерки абсолютно різні, всякі піроженки, смачнюще морозиво, капучино. Тож, якщо ви тут відпочиваєте, якщо ви полюбляєте, і для вас це дуже важливо, саме такий формат перекусу на протязі дня, будь ласка, вам сюди.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Regnum Carya – це один з улюблених готелів в Туреччині Стетхема. Також відпочивали Агілера, Дженніфер Лопес. Взагалі ці всі відомі люди тут не тільки відпочивають, а, звісно, і виступають. Тож рівень готелю теж сам за себе каже. Якщо ви хочете потрапити на якісь концерти улюблених зірок, будь ласка, тут теж можна. Можете слідкувати на сайті або запитувати в нас розклад виступів всіх відомих людей, які сюди приїздять. Для кого взагалі цей готель, окрім всього вище, що я вже сказала, це сімейний відпочинок, тому що тут іде акцент на відпочинок з дітьми. Перше, велика територія є, де погуляти з колясками. Друге, тут є ті ж самі і коляски, і горщички, і ванночки, і абсолютно все, що потрібно навіть для грудничків, як кажуть, да, для інфантів.
для зовсім маленьких діток. Далі це, звісно, гольф, тому що тут просто величезні гольф-поля і ексклюзив в тому, що дев'ятнадцять лунок з них м, е, підсвічуються вночі, тож люди можуть е, грати не тільки вдень, коли жарко, а й е, вночі. А футболісти, тут теж великі футбольні поля, тут проходять е, теж певні турніри, не тільки, до речі, турніри по гольфу, а по футболу також. Е, Люди, які щойно-щойно одружились, теж полюбляють приїздити сюди, тому що тут а, поєднання і нічного життя, і е, якихось гарних виступів. До речі, шоу тут теж неймовірні. Кожен вечір тут виступають е, тільки привозні шоу, е, не локальна, як кажуть, анімація. До речі, про анімацію. Анімація тут є, але вона все-таки, я б сказала, формату софт і, напевно, з акцентом на м, е, спорт. До речі, тут дуже гарний е, спортзал, дуже багато занять йога, флай-йога, стрейчинг, е, тобто все, що пов'язано зі здоров'ям. Харчування, звісно, е, ви теж бачили, я думаю, вже в роликі вибір великий, є безглютеїнова е, їжа також. Ну і що можу сказати? Звісно, я рекомендую цей готель, тому що ви закриєте тут всі гештальти, за чим ви їдете. Смачна їжа, гарне сонце, гарний сервіс, е, якісний алкоголь, е, дуже привітний персонал. Персонал – це тут взагалі окрема історія, скільки я сюди не приїжджаю, навіть коли змінюються люди, а, це завжди з посмішкою, це завжди приємно. Е, Тож, е, я б сказала, що це такий обволакуючий сервіс. Ти себе відчуваєш тут е, в якійсь безпеці і неймовірній, і дуже приємній атмосфері. Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг. Е, Прорахуємо на ваш склад сім'ї з міста, де ви знаходитесь, на ваші дати. Ну і хочу ще сказати, що готель працює е, весь рік, тобто зимовий концепт також існує. А якщо ви дивились на цей готель влітку, було вам дорого, на зиму дуже гарні пропозиції, е, в рази дешевше, але е, сервіс е, чи якість від цього е, ніяк не зменшується. Тож, е, будь ласка, бронюйте на Новий рік чи на якісь дати, які а, для вас важливі. Ну і до наступних ефірів.